B D D або Behavior Driven Development – це один із важливих, але водночас неоднозначних підходів у розробці програмного забезпечення. Навколо цієї концепції існує чимало міфів, домислів і недорозумінь, оскільки одні кажуть, що це фігня, ну а інші навпаки кажуть, що це must have. В цьому відео я розповім тобі все, що треба знати про цей підхід. B D D – це підхід до розробки програмного забезпечення, що фокусується на поведінці системи, а не просто інструмент для тестування, як багато хто думає. Його головна мета – синхронізувати команду розробки, програмістів і тестувальників з продакт-оунерами та стейкхолдерами. Це дозволяє досягти максимального розуміння того, що ми розробляємо, для чого це потрібно і яке бізнес-value ми отримаємо. Основна концепція B D D полягає в заміні звичайних вимог на опис сценаріїв поведінки користувача. І тут і знаходиться її основна цінність, яка полягає в тому, що щоб описати цю поведінку, треба досить сильно зануритися у вияснення вимог фічі. І в результаті B D D мав би допомогти у ситуаціях, коли є недорозуміння між бізнесом і розробкою, або команда досить інертна і не проявляє активності для гарного розуміння вимог, або представник бізнесу сам не знає, що хоче. Але відверто є багато питань у тому, чи варто для цього впроваджувати B D D підхід, так як в ньому самому є значні нюанси. Давайте розглянемо, як відбувається загальний процес розробки у B D D від формування вимог до безпосередньо написання коду. Перша частина B D D – це формування завдань. Процес починається зі стейкхолдерів та продукт-оунерів, які створюють початкові завдання і визначають бажану функціональність. На цьому етапі все як завжди. Після цього відбувається зустріч трьох амігос. Це представник бізнесу, наприклад, продукт-оунер, розробник і тестувальник. Вони обговорюють функціональність, прояснюють всі деталі та, що найважливіше, створюють вимоги у форматі сценаріїв. У більшості випадків ці сценарії пишуться з використанням Геркіна. Це така проста мова специфікації, яка дуже наближена до звичайної розмовної. Наступний етап – це розробка і написання автоматизованих тестів. Розробники і тестувальники беруть сценарії, які були створені на попередньому кроці, і створюють на їх основі функціональність, автоматизовані тести, а також роблять ручне тестування при необхідності. У цьому випадку тести будуть безпосередньо відображати бізнес-вимоги, що робить їх зрозумілими для будь-кого в будь-який момент розробки. Ці ж сценарії можуть бути використані для написання тестів у T D D підході, коли спочатку пишуться тести, а потім функціональність. Але варто уточнити, що наявність Test-Driven Development не є обов'язковою умовою впровадження B D D підходу.
В загальному по процесу це все. Давайте розберемося з тим, як саме описуються вимоги в B D D. Є декілька варіантів, але один із них – це використання мови Gherkin. Це трішки більш формалізована звичайна мова спілкування. Основні ключові слова цієї мови – це scenario, given, when і then. Scenario описує назву бізнес-сценарію, given описує precondition, тобто що треба попередньо мати чи зробити, щоб виконати сценарій, when описує поведінку або яку дію потрібно виконати, і then описує, який результат ми очікуємо. Подивіться на приклади на екрані. Я впевнений, що навряд чи треба пояснювати, що робить тест в даному випадку. Також важливо розуміти, що степи, згідно з теорією, мають бути написані так, щоб відповідати на питання, що ми робимо, а не як ми це робимо. Це забезпечує фокус на бізнес-логіці, а не на технічній реалізації. Наприклад, ось такий тест-кейс поганий, а ось такий хороший. Такі сценарії записуються у фічі-файли, які, в свою чергу, за допомогою додаткових тулів, таких як Cucumber чи інших, перетворюються у тести. Також варто сказати, що Gherkin і фіча-файли – це не єдиний варіант описання B D D сценаріїв. Існують більш легкі підходи, які так само дозволяють описувати тести у більш читаємому виді, але не вносити таку велику свободу, як дає Gherkin. Який підхід краще, я розповім дещо згодом. B D D може мати значні переваги при правильному його використанні. Давайте розглянемо їх детальніше. Глибоке розуміння вимог. Для того, щоб написати вимоги у вигляді B D D сценаріїв, тобі точно прийдеться гарно знати, що і як конкретно треба зробити. Інакше ти просто не зможеш написати ці сценарії. Жива документація. Друга перевага B D D-тестів – це те, що вони фактично є живою документацією. Вони завжди актуальні, оскільки вони виконуються разом з кодом. І це суттєво зменшує зусилля на підтримку окремої документації. Мало того, зараз є багато варіантів інтеграції, і при правильному підході до B D D це сильно спростить документування. Я думаю, що не варто сперечатися з тим, що в B D D форматі тести значно більш читаємі. Особливо це актуально для старих продуктів. Якщо вони покриті B D D-тестами, їх зазвичай значно простіше прочитати і зрозуміти, що відбувається в продукті. Тоді як тести без B D D, як правило, набагато складніші для сприйняття. Хоча можна зробити тести і без B D D читабельними. Обмеження складності тестів. B D D допомагає обмежити надмірне ускладнення тестів, сприяючи їхній атомарності та простоті. Хоча варто уточнити, що за цим все одно треба слідкувати, бо це може перетворитися на ще більший хаос.
Інтеграція, логи, репорти. В B D D-тулах в більшості своїй з коробки є якісний репортинг, логування і інтеграції з системами документації, що приємно. Специфікація продукту в форматі B D D є значною перевагою. Якщо специфікація існує виключно в backlog-айтемах або у розрізненій документації бізнес-аналітиків чи техрайдерів, знайти потрібну інформацію буде дуже складно. Фіча-файли, як правило, добре структуровані, що значно полегшує пошук та розуміння вимог. На жаль, чи на щастя, мінуси цього підходу перевершують його плюси. Впровадження B D D – це значна зміна, яка вимагає не лише стартових зусиль, але й постійної підтримки, що потребує гарних навичок, особливо в тестуванні. І якщо імплементація B D D підходу крива, то подальший супровід буде дуже проблемним. Так, ви все ще будете мати вимоги в B D D виді, що добре, але супровід автоматизованих тестів з цим підходом досить складний і зазвичай виливається в велику кількість проблем. Також можуть виникнути обмеження з інструментами, які перетворюють B D D сценарії у тести. Є вихід з цієї ситуації – написати свою тулу. Але якщо у вас настільки немає чим зайнятися на проєкті, то є питання, є питання. Останній великий мінус – це те, що з B D D тести пишуться дещо повільніше. Це зв'язано з тим, що є обмеження того, що ви можете написати в сценарії. Ви не можете просто втулити парочку умов, циклів і ще чогось. Це має бути простий сценарій, і ви маєте їх продумувати, а не робити на аби було. І якщо у вас часто бувають ситуації, коли все горить і треба швидко закрити таску, чи ви не слідкуєте за якістю тестів, то B D D вам не підійде. Оскільки якщо там гівно кодити, то фіча-файли досить швидко перетворяться в простині незрозумілого тексту. В B D D є декілька міфів або досить дивних тверджень. Давайте їх розберемо. Є міф про те, що B D D дозволить наймати тестувальників нижчої кваліфікації, і менеджери на цей міф все ще буває ведуться. Ну, типу, що там складного писати тести розмовною мовою. Але, як я вже казав, ефективне тестування у B D D, що впроваджувати, що підтримувати, складно. І людей, які мають такий досвід, досить небагато. Але нюанс в тому, що менеджмент у B D D приймає роль тільки у створенні вимог, а не у створенні і написанні тестів. Це і спричиняє проблему, так як написати B D D вимоги дуже просто, а розуміння складності створення і підтримки автоматизованих тестів з B D D є далеко не у всіх. І ще один міф, про який чомусь в принципі говорять, це введення додаткового рівня абстракції в тестах. Якщо ми говоримо про написання гарно читаємих тестів, а не накидання гівна на вентилятор, то ви і так маєте мати як мінімум один додатковий рівень абстракції. І тестування за B D D в цьому випадку нічого нового не введе, а просто замінить цей рівень. Єдиний випадок, коли в теорії B D D може внести саме додаткову абстракцію, це коли у вас дуже маленький продукт чи сервіс.
Тоді і тестів мало, і вони дуже прості, але тоді будь-який підхід до тестування має право на життя, і B D D вас не повинно хвилювати. Якщо ви все ж хочете впровадити B D D або вам його нав'язали, то ось декілька порад, як з цим жити. Формалізуйте написання кроків. Коли кількість степів зростатиме, без стандартизації буде важко, бо пошук потрібного кроку займатиме багато часу. Щоб цього уникнути, ви можете на початку кроку давати назву модуля або частину продукту, де буде використовуватися цей крок. Запровадьте стандартизацію, наприклад, модуль, дія, додаткові умови. Так, це дещо суперечить концепціям B D D, але це точно полегшує життя. Розгляньте варіанти так званого полегшеного описання B D D сценаріїв. Наприклад, можна відмовитися від описання фіча-файлів і, відповідно, тулів, що їх перетворюють в тести, на користь бібліотек, що дозволяють писати звичайні тести у B D D стилі. Це значно покращить підтримку і написання тестів. Гарно розбивайте кроки, сценарії і фічі по файлах і папках. Не пишіть великі фіча-файли і файли з кроками. Це дозволить не потонути в дублюванні коду і пришвидшить пошук готових степів. І остання маленька порада – це дуже гарно вивчіть B D D тули, якими користуєтесь. Часто вони мають гарну вмонтовану функціональність, якої вам не вистачало. Наприклад, різного роду контейнери по роботі з об'єктами, ну і інші бонуси. Давайте розглянемо найважливіше питання про B D D. Чи раджу я його впроваджувати? Якщо B D D не нав'язується, не використовуй його. Краще ретельно контролюй вимоги і читабельність тестів, і тобі не прийдеться і думати про B D D. Об'єктивно, його бонуси – це скоріше тимчасове полегшення, і в більшості продуктів B D D принесе тільки білі страждання. Особливо, якщо ти не знаєш, як нормально з ним працювати. B D D – це не магічна таблетка, яка вирішить твої проблеми. Скоріше, навпаки. Якщо B D D нав'язується, або ти прямо хочеш спробувати, то впровадь більш легкі варіанти, де нема фіча-файлів, що полегшить тобі життя. Якщо ж його активно впроваджують, не сприймай це негативно. Це все ж таки можливість принести позитивні зміни в продукт. Головне – мінімізувати негативні наслідки і відповідально ставитися до цього підходу. Підсумовуючи, я не люблю B D D. А використання сучасних підходів у створенні вимог і написанні гарних читаємих тестів зводять випадки, де B D D доцільний, до мінімуму. Якщо у вас є проблеми з розумінням вимог чи читаємістю тестів, то вирішуйте їх профільними засобами. Для цього B D D не потрібен. Але в нормальних руках і при повному розумінні B D D процесів всіма учасниками розробки він може стати гарним інструментом. Ось гарний інструмент по вивченню теорії тестування, а на цьому у мене все. На все добре.